Доброго дня, вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною зі знижкою в $25. Футболка жіноча під кодом позиції 04. Встигніть придбати, так як дана позиція вже закінчується, а до закінчення акції залишилося останні 6 днів. Не втрачайте можливість придбати та заощадити при покупці. Заробляйте разом з текстильною групою Kawlatex. Ми робимо все можливе для того, щоб ваші покупки були більш вигідними та приємними. З урахуванням знижки ціна за 1 кг футболок жіночих становить 2,75 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 68,75 долара. Нижчої ціни для даної позиції ви не знайдете ніде. Покваптеся придбати, поки дана позиція ще є в наявності. Як бачите по відеоогляду, присутні всі розміри, різноманітний іде модельний ряд. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Як бачите із відеоогляду, в даному мішечку достатній кількості і середніх, і великих розмірів. Різноманітні цікаві модельки йдуть. Ціна за 1 кг футболок жіночих під кодом позиції 04 становить 2,75 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 68,75 долара. Будьте першими, хто придбає. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою.
Шановні клієнти, повторюємо, що до кінця акції на футболки жіночі залишилося останні 6 днів, а дана позиція вже закінчується. Не втрачайте можливість встигнути придбати за зниженою ціною зі знижкою $25. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить 2,75 долари, а вартість мішечка вагою 25 кг 68,75 долара. В даній позиції присутні всі розміри, цікаві модельки йдуть. Для замовлення ми чекаємо від вас повідомлень. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде зручніше. Але встигніть придбати, так як до закінчення акції залишилося 6 днів, а дана позиція вже закінчується. Придбавши футболку жіночу зараз, ви ще й додатково при покупці заощаджуєте.